Рій, ходу, руш! На місці! Стій! Ліворуч! Рівняйсь! Струнко! Ми рій покровських козаків!
І козачки!
Наш девіз!
За честь, за дух, за славу! Поборемось, брати! За майбуття держави! Покровські козаки!
Рівняння до середини. Пане головний суддя, рій покровські козаки до участі поряд готові. Ройовий П'явка Мирослав.
Слава Україні!
Героям слава!
Починь!
Починь! Рівняйсь! Струнко! Рій, спочинь! Рій, роз! Рій до мене в одну лаву збірка! Рівняйсь! Струнко! Ліворуч на два кроки розімкнись! Праворуч зімкнись! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий відлік честь!
Друга. Друга. Перша. Друга. Перша. Відлік завершено.
Рівняйсь! Струнко! Рій голову, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Рівняйсь! Струнко! Рій в одну лаву, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій на місці! Ходом руш! На місці! Стій! Рівняйсь! Струнко! Рій, спочинь! Рій, роз! Рій до мене в голову збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій, ходом, руш! Вправо, глянь! Спочинь!
Що зайшов?
На місці! Стій! Рівняйсь! Струнко! Рій, спочинь! Рій, роз! Рій до мене в голову збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій з піснею ходом руш!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На місці!